Вітаю вас, це «Акценти». Разом з приходом спеки у Запоріжжі з'явилися сезонні небезпеки. Поки мешканці мріють про прогулянки Хортицею чи відпочинок у лісах поблизу, медики вже фіксують перші укуси кліщів і випадки харчових отруєнь. Впродовж першого тижня червня фахівці Запорізького обласного центру профілактики хвороб зафіксували 110 випадків інфекційних захворювань. На кишкові інфекції захворіло 37 осіб, що на більш ніж 32% вище показника минулого тижня. Як уберегти себе і не зіпсувати канікули – далі у сюжеті.
З настанням літа та суттєвим підвищенням температури повітря потрібно особливо уважно ставитись до набору продуктів харчування. Це буквально питання життя і смерті. Фахівці Держпродспоживслужби наголошують, найбільш ретельно треба обирати м'ясо, рибу та молочні продукти. Їх слід купувати лише у магазинах із належними умовами зберігання та дотриманням температурного режиму. Уважно треба вибирати і консерви – м'ясні та грибні. У жодному разі не вживати ті, що мають пошкоджене або здуте пакування.
На ягоді полуниці може бути ґрунт. В ґрунті можуть бути і бактерії, і віруси, і гельмінти. Коли ви приносите додому ягоди, полуницю, наприклад, ви краще її замочити на 15-20 хвилин з додаванням солі, а потім промити проточною водою і додавати і вживати ці смаколики. Якщо харчовий продукт перебуває більше 2 годин за межами холодильного обладнання, він уже вважається небезпечним продуктом.
Поруч зі мною у студії Олександр Мащак, заступник генерального директора з питань профілактики інфекційних хвороб Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, от минулого разу ми з вами обговорювали небезпеки, пов'язані з холодною погодою. Зараз у нас спека. Ми побачили сюжет про те, що варто приділити увагу вибору продуктів, але і сама спека має значний вплив на здоров'я. І я знаю, що крім інфекційних захворювань є ще небезпеки, пов'язані з такою погодою.
Так, дійсно. Більш того, якщо оцінювати весь тягар хвороб, яке має людство, в тому числі і наш регіон, то серцево-судинні захворювання займають лідуюче місце вже багато років. І навіть смертність – це перша причина, від якої люди гибнуть більш всього. І, звичайно ж, як саме ж спека, саме високі температури приводять до того, що організм наш страждає. І страждає різними проявами, починаючи від втрати рідини, тобто певних ступенів зневоднення, до теплових ударів. І саме сукупність цих факторів спричиняє особливо на людей похилого віку та інших людей, осіб з контингентно підвищеного ризику, погіршенням станом загального захворювання.
Угу.
І це може проявитися, звичайно, в великій кількості збільшення саме серцево-судинних захворювань. З одного боку, є певне, скажімо, страхування нас, певна пігулка у вигляді кондиціонерів та інших приладів охолодження, але їх треба використовувати достатньо обережно, тому що, скажімо, невірне їх використання саме приводить до запалення м'язів, до переохолодження та певних навіть пневмоній та інших захворювань.
Угу.
І інфекційні хвороби теж мають місце і достатньо актуально, як це було зазначено в вищезначеному сюжеті.
Ну, тобто це різкий перепад температур, коли ти зі спеки приходиш додому і вмикаєш кондиціонер, він теж не панацея від того, щоб захиститись.
Треба дуже обережно до цього підходити, тому що різкий перепад температур може спричиняти дуже негативний вплив.
Угу.
І ми, звісно, більш ніж 7-8 градусів від температури зовнішнього середовища вмикати охолоджувачі пристрої не варто, тому що саме організм дуже негативно реагує на великі саме інтервали перепадів температур.
Як тоді правильно поводитись, щоб мінімізувати?
7-8 градусів, і це цього вистачить. Саме більш того, не більш ніж 10 градусів. Ну, як приклад, якщо це 30 градусів на вулиці, не більш ніж 20 повинен бути вимкнутий кондиціонер.
Угу. Це якщо з кондиціонером. А якщо без, от від спеки, як правильно поводитись, як вберегтись?
Саме так.
Ну, не перебувати довго на сонці, зрозуміло.
Перш за все, так, є певні рекомендації щодо поведінки у жаркі пори року.
Угу.
Перш за все, це вірно обраний питний режим, тому що ми тратимо у цю пору року дуже велику кількість рідини. І прораховано, що якщо ми повинні компенсувати цей баланс, а водно-сольовий баланс є основою вірного функціонування організму, то ми повинні впродовж доби його компенсувати. Розрахувати його достатньо просто. Від 30 до 40 мл в залежності від фізичної активності людини на кілограм маси тіла – це ваша добова норма. І, звичайно ж, його компенсувати воду треба впродовж добу.
Угу.
Неоднократно 2,5 літри випивати чи інше, а дозувати це впродовж доби.
На початку програми я навела результати контролю от першого тижня червня. Що змінилося? Яка ситуація наразі, якщо говорити про сезонні небезпеки, пов'язані, власне, із супутніми факторами? Тобто не просто спека, а от там купівля продуктів, якісь інфекційні, можливо, захворювання, пов'язані з розвитком через спеку.
Тобто ми переходимо до іншого ризику, саме інфекційного ризику.
Угу.
Дійсно, що в жарку пору року Є гарні умови для розмноження та розповсюдження певних видів інфекційних захворювань. Перше місце з яких саме займаються так звані харчові токсикоінфекції, тому що це оптимальні умови для розмноження та самих мікроорганізмів та певних продуктів їх життєдіяльності. І якщо оцінювати саме стан епідемічної ситуації, не можна сказати, що він в нас якийсь там захмарний. Навпаки, рівень захворюваності нас відповідає сезонному. Спалахів інфекційних ми поки що в поточному році не реєстрували, але дійсно ми щотижнево реєструємо їх збільшення. І саме це збільшення випадків інфекційних хвороб, зараз ми кажемо за кишкові інфекції, на відміну від інших регіонів, от, наприклад, ми знаємо, що наразі є спалах вірусного гепатиту А в столиці, де вже захворіло понад 60 осіб, то в місті Запоріжжя випадки цієї інфекції реєструються спорадичними, тобто поодинокими, а в поточному році не реєструвалися взагалі. А що стосується саме кишкових інфекцій, так, вони поступово, рівень їх поступово збільшується, і це зумовлено як з одного боку придбанням саме неякісних харчових продуктів, так і невірний, скажімо, режим їх зберігання у домашніх умов. Тобто ми знаємо, що молочні продукти, м'ясні вимагають холодового режиму зберігання, вимагають, скажімо, певних умов їх приготування, але це люди не дотримуються. І саме через ці порушення саме в рецептурі приготування мікроорганізми збільшуються, розмножуються та роблять своє негативне вплив. Тобто люди захворіють на так звані гострі кишкові інфекції.
Якщо говорити про сезонні овочі, от ми бачили в сюжеті, що овочі, фрукти, що є у нас все ж таки залишається питання стихійної торгівлі, продажі так званих неперевірених продуктів. Я розумію, що цим займається, контролем цього займається Держпродспоживслужба, наприклад, але все ж таки, от я бачила, зараз багато є кавунів і в продажі. Це не сезонний наразі продукт. Варто чи не варто?
Ну, це вже трохи не пов'язано саме з інфекційними захворюваннями. Прояви токсикоінфекції пов'язані з бахчовими, в тому числі і кавунами, це більш за перевищену кількість нитратів, які без контролю вносяться виробниками у почву і стимулюють так звані скоро, скажімо, спілість цих культур.
Угу. Угу. Угу.
Звичайно ж, від цього треба утриматися від того, щоб давати ці культури дітям, і самим треба, скажімо, оберегтися від застосування певних продуктів. Тому, скажімо, з одного боку, ми всебічно Вітаємо культуру торгівлі, яка перш за все вимагає дотримання правил безпеки від реалізатора. Але давайте ми поговоримо і о культурі споживання. Тобто ми всі господарі свого здоров'я, свого організму. І більш, скажімо, доречно в цю пору року утриматися від вживання, скажімо, ризикованих продуктів, чим впродовж достатньо великого періоду часу ліквідовувати наслідки такого необережного вживання.
<clears throat> Ось тепла погода ще спонукає людей більше проводити часу на вулицях, гуляти, наприклад, Хортицею, десь у лісі, десь, де є природа. Але от з початку року майже 700 осіб, поправте мене, якщо це вже неправильна цифра, звернулися через укуси кліщів. І навіть були випадки, коли людина захворіла після цього.
Їх трохи більше вже, ніж понад 700, і дійсно щорічно кількість людей, що звертаються за медичною допомогою постраждалих від кліщів, у нас збільшується.
Угу.
І це вже саме наслідок певних кліматичних змін, які відбуваються.
Угу.
Тому що це пов'язано безпосередньо зі збільшенням саме кількості кліщів, які, скажімо, іксодових кліщів, які раніше в такій кількості не мали розповсюдження в нашому регіоні. Але наразі ми це укорінилися. Більш того, скажу, ті результати моніторингу, тобто лабораторних досліджень кліщів, які провели наші фахівці, вказують на дуже велике заселення цих переносників так званою хворобою Лайма або кліщовим бореліозом. Тобто є небезпека достатньо велика, і вона проявляється саме в захворюваних людей з таким небезпечною інфекцією, як хворобою Лайма. І вже понад 10 мешканців міста Запоріжжя захворіли на цю небезпечну інфекцію.
Чим вона небезпечна, от, чи важко вона переноситься, чи це смертельна хвороба?
Це системна хвороба, і вона вражає фактично весь організм.
Угу.
Спочатку вона проявляється, можна навіть сказати, як певна застуда, але потім з'являються такі специфічні прояви, як кільцева еритема, і, скажімо, потім вражається саме весь організм. Тобто і запальне суставів, і, скажімо, враження нервової системи, і достатньо тривале враження нервової системи можуть з наслідками, з ускладненнями саме проявлятися в хворобі Лайма.
Угу. Що робити, якщо після прогулянки знайшов на собі кліща? Як правильно дістати? Що робити з комахою? Чи потрібно її обов'язково на дослідження віддавати, щоб попередити можливий розвиток хвороби в себе?
Ну, звичайно, перше, на що я хочу звернути увагу, коли ми проаналізували всі випадки захворювання хворобою Лайма на території міста Запоріжжя і провели певне картографування, тобто наклали їх на електронну карту нашого міста, то у нас фактично всі рекреаційні зони нашого міста вражені цією небезпечною хворобою. І Великий Луг, і певні рекреації космосу. І навіть центральні парки нашого міста ми реєстрували випадки покусів кліщами і з подальшим виникненням і розвитком інфекційної хвороби. Тому треба, перш за все, бути уважними до відвідування всіх рекреаційних зон, обов'язково оглядати себе після відвідування їх, дітей. Навіть кліщ завжди присмоктується безболісно, і це можна спочатку не почути. І дійсно, якщо ви виявили цього переносника, можна або звернутися за медичною допомогою для видалення кліща, або видалити його самостійно. Там, звичайно, присутні певні міфи, головне його чітко зафіксувати і з боку в бік розгойдувати акуратно його дістаючи. Або, скажімо, зробити з певної пластикової пляшки такий речоважель, яким ти, ну, скажімо, з прорізю, яким його підчепити і його видернути з організму. І, звичайно, оці проти часової стрілки або інше, це більше міфи. Вони не мають, скажімо, значення.
А от ви сказали, що це пов'язано з погодними умовами, <clears throat> зі спекою, що їх стало більше. А обробка якась може проводитись зон, де масове скупчення людей буває?
Дійсно, відповідно діючого законодавця, комунальні власники рекреаційних зон повинні робити певну обробку. І ми зверталися листами до Запорізької міської ради, до певних суб'єктів господарювання, що проводять безпосередньо обробку саме щодо своєчасного проведення так званих акарицидних заходів, які спрямовані на знищення переносників. Певні відреагували, за певних ми очікуємо відповіді, як буде. Певна робота саме в цьому напрямку в місті проводиться.
У Запоріжжі також протягом 2025 року вже зареєстровано два випадки захворювання на ботулізм. І от перший випадок, він пов'язаний із вживанням в'яленої риби, а другий, він незвичний для нашої країни випадок, який до цього не фіксувався в регіоні. Це ятрогенний ботулізм, який виникає внаслідок введення ботулотоксину при проведенні косметичної маніпуляції. Давайте подивимось сюжет і продовжимо розмову потім.
Як повідомляють в обласному центрі контролю захворюваності, запоріжанка захворіла на ятрогенний ботулізм під час процедури введення ботоксу на дому. Фахівці зазначають, ймовірно, проблема була у несертифікованому препараті з неправильною концентрацією ботулотоксину. За тиждень після косметологічних маніпуляцій у пацієнтки обвисли повіки та погіршився зір. Ще за декілька днів зник голос. А пізніше жінка не змогла самостійно ковтати навіть власну слину. До лікарні постраждала звернулась, коли до всього додались слабкість та порушення координації. Медики додають, ще кілька днів зволікань і для допомоги було б запізно.
Ковтання було порушено до такої міри, що протягом 7 діб жінка годувалась через зонд. Госпіталізована була вона в відділення інтенсивної терапії для введення протиботулінічного антитоксину. І виписана жінка на 15-й день перебування в стаціонарі з явищами птозу, тобто залишився опущення повік, скажімо так. Цей дефект буде ліквідовуватися дуже довго.
Ботулізм – це серйозне, іноді смертельне захворювання, що вражає нервову систему. Воно спричинене ботулотоксином. Зараження відбувається через вживання їжі, що містить токсин, часто домашнього консервування. Важливо пам'ятати, що ботулізм є відносно рідкісним захворюванням, але його наслідки можуть бути дуже серйозними. У центрі також нагадують, у теплу пору року ризик знедужати на ботулізм значно вищий. Фахівці радять ретельно ставитись до вибору їжі, а також звертатись до лікарів за перших симптомів ботулізму. А це порушення зору, виражена сухість у роті, м'язова слабкість, зникнення голосу, запаморочення, а також нудота, блювання та діарея. Щоб зменшити ризики захворювання саме через їжу, інспектори муніципальної варти проводять рейди місцями стихійної торгівлі, перевіряють документи та умови дотримання санітарних норм. До прикладу, нещодавно провели рейд стихійним ринком у Комунарському районі. Як зазначили у муніципальній варті, цього разу ситуація приємно здивувала. Усі продавці були готові до перевірки, а їхні товари відповідали встановленим вимогам. Такі виїзди інспектори влаштовують регулярно у різних районах міста.
На сьогодні правопорушників не виявлено, всі стоять з документами, є договори, є дозвола, стоять по схемам розміщення. Було декілька точок, де були люди похилого віку. Ми їх попередили, що вони мають переходити до ринку, працювати офіційно на ринку, продавати товари. Протоколів не складали, не було таких злісних правопорушників. Загалом за неділю складаємо біля 30 протоколів за порушення за статтею 152.
Нагадаємо, за торгівлю без дозволу або з порушенням правил законодавства передбачається штраф від 340 до 1360 гривень.
Отже, ризики захворіти на ботулізм, вони значно вищі в теплу погоду. От чому, поясніть?
Перш за все, це пов'язано з тим, що саме в літню пору року ми більш вживаємо саме такі продукти, сезонні продукти, ту же в'ялену рибу чи копчену, певні види м'ясних продуктів, навіть, скажімо, грибні, саме таке. Навіть коли от ми аналізуємо випадки захворювань на ботулізм, його сезонно можна розкласти. В більш холодні пори року це консервований ботулізм, тобто вживання консервів, скажімо, вражених. А саме літня пора року, особливо коли раніше рекреаційні зони працювали Азовського моря, саме таке, це була велика кількість вживання саме в'яленої і іншої риби, яка була контамінована саме збудником цієї смертельної хвороби.
Ми подивилися, що у Запоріжжі працюють над тим, щоб припинити торгівлю в несанкціонованих місцях, тобто таким чином намагаються зменшити ризики купівлі вже якоїсь там, можливо, зіпсованої продукції або якось вона не так зберігалася. З яких продуктів варто берегтися тоді, де може ховатися ботулізм? В'ялена риба, ну, консервація більше до зими, в'ялена риба, м'ясо, що ще?
Перш за все, хочу звернутися, що ніяким чином Ботулотоксин в харчовому продукті себе не проявляє. Тобто не на вкус, не на смак, не на запах, ні на інше його не видно.
Угу.
Але, скажімо, від цього він не стає менш небезпечнішим і навіть не менш смертельнішим саме так.
Угу.
Дійсно, різні прояви риби копченої, в'яленої, різні м'ясні продукти, особливо консервовані, раніше згадувані нами гриби, раніше згадувані консерви, особливо ті, які мають, скажімо, прояви псування, тобто якийсь там газ, або кришка вздується, так званий бомбаж, це все небезпечні фактори проявів саме ботулізму.
Угу. То як правильно тоді підготувати там ці продукти до вживання або консервацію? Як себе вберегти? От, ну, на що тоді можна звернути увагу?
Ну, перш за все, слід звернути увагу, що треба придбати вище зазначені продукти лише в місцях гарантованої торговлі, де є певні, скажімо, гарантії безпеки з харчових.
А там перевіряють на ботулізм саме?
Ні, є, скажімо, достатньо складна система регламентування безпеки харчових продуктів.
Угу.
Ну, вона, скажімо, в тому числі є і з лабораторних досліджень проявів цього. Але, скажімо, якщо технологія дотримується, то гарантовано, що людина не захворіє на цю інфекцію. Що стосується, власно, коли людина бажає, краще, якщо не мати такого досвіду, не спробувати це робити взагалі. Тобто ні інтернет-рецепти, ні інше вас не гарантує і не захистить від цього. Але треба пам'ятати, що кип'ятіння ботулізм, скажімо, не переносить. Буквально декілька хвилин при 100 градусів він руйнується незворотно.
Угу.
А все інше, ну, скажімо, є певна процедура, є певні технології, які дозволяють, скажімо, зберегти і харчові власності організму, і, скажімо, гарантувати від зараження на інфекцію.
Тобто найліпший спосіб, якщо це домашнє приготування, це термічна обробка.
Саме так.
А якщо хочеться, наприклад, соленої там рибки, то це треба, щоб був, мабуть, тоді дуже активний цей засол. Ну, сіль допоможе?
Вот. Ні, там не тільки сіль, там сама повинна бути, скажімо, витримана технологія.
Не допоможе. А оцет, сіль таке.
Для розуміння поясню, що я маю на увазі.
Угу.
Є так зване гнізне осіменіння ботулізму, тобто в одній рибі є ділянка, яка вражена ботулізмом і яка безпечна зовсім.
Mm.
І саме враження недостатнє, яка оброблена, буде, скажімо, бути смертельно небезпечною, а де технологія дотримана, вона буде там. Тому саме я і маю на увазі, що технологія – це не застосування певних, скажімо, консервантів чи дезінфектантів.
Угу.
Технологія – це комплекс, скажімо, заходів, який дозволяє, скажімо, вірно приготувати харчовий продукт.
На які симптоми варто звернути увагу? От що може свідчити перше про те, що, можливо, є зараження?
Ну, вони вже вірно були згадані в попередньому сюжеті.
Угу.
Дійсно, це порушення зору, це порушення голосу, скажімо, речі, це сухость в роті і певні вже, коли на пізніх стадіях неврологічний прояв там паралічів, втрати свідомості саме, це прояви нейроінфекції, серед вживання яких попередніх харчових продуктів можна заподозрити ботулізм.
Стосовно косметологічних процедур, варто боятися тепер? Чи це дійсно унікальний випадок?
Ну, скажімо, це не перший випадок в Україні, це не перший випадок в світі.
Угу.
І, скажімо, з розвитком індустрії краси, звичайно, будуть виявлятися і ускладнення від застосування відповідних косметологічних процедур. Що стосується робити, не робити, ну, в мене є таке певне, скажімо, впевненість, що краса вимагає жертв, але вона не вимагає жертвоприношень.
Угу.
І ніяким чином, ніякий прояв, скажімо, зовнішній прояв не вартий життя. Тому, якщо жінка обрала для себе шлях покращення саме штучним, саме застосування відповідними препаратами, це треба робити організовано. Не на дому, як це було от у відповідному випадку, а в певних медичних центрах, навченим медичним персоналом, який саме має навички введення цього препарату.
Угу. Угу.
Тому що частіше на все ятрогенний ботулізм виникає, коли порушується доза введення препарата, коли порушується глибина введення препарата і коли взагалі порушується режим зберігання відповідного лікарського засобу. І, звичайно, від таких моментів ми гарантовано, коли це є більш-менш цивілізовано, тобто в певних медичних чи косметологічних центрах.
Ми ще з вами не згадали про ще одну таку літню небезпеку. У Запоріжжі знайшли збудники холери. От де саме і чи настільки це зараз серйозна ситуація?
В Запоріжжі не знайшли збудників холери. У нас 1 червня стартував активний епідеміологічний нагляд за цією інфекцією, в який входить і проведення лабораторних досліджень поверхні водоймищ і, звичайно ж, у найбільш ризикованих місцях ми щотижнево проводимо певні аналізи.
Угу.
І от перші наші знахідки, коли ми обстежили 13 виключно проб, ми виявили два холероподобних вібріона.
Тобто це не збудник, це інше.
Це не є збудник холери, це схожий на холеру.
Угу.
Збудником холери є вібріони О1 і О139, а це так званий нео першої групи.
Угу.
Звичайно, вони можуть при певних умовах бути патогенними, але клініку холери, класичну клініку холеру там, з інфекційно-токсичним шоком чи іншим вони не викликають. Тим не менш, ми повинні пам'ятати, що Запорізька область входить в регіон з найвищим ступенем ризику захворювання на холеру. Особливо після аварії на Каховській ГРЕС, коли, скажімо, дуже гребля Верні, русло нашої річки Дніпро змінилося. Ми бачимо, що кількість виявлення холероподобних вібріонів у нас зросла в рази. І саме тому купання і взагалі рекреація в річці Дрепно, вона не бажана. Тому що при певних обставинах, особливо дитина, може наковтатися цієї води і захворіти. Звичайно, не на холеру, але і виключати наявність саме класичного збудника ми не можемо. Тому до 1 вересня будуть постійно проводитися відповідні дослідження.
Пане Олександре, дякую вам за інформацію. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це був Олександр Мащак, заступник генерального директора з питань профілактики інфекційних хвороб Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Бережіть себе і не нехтуйте елементарними санітарними нормами під час вживання будь-яких продуктів. Бережіть себе і вчасно звертайтеся до фахівців у разі проблем зі здоров'ям.